Как ваши дела?
Нормально.
Все хорошо, ничего не беспокоит? Не бойтесь. Это не болячка.
Віктор працює у школі сторожем. Розповідає, сьогодні вакцинувався вперше. Для щеплення обрав вакцину Pfizer.
Ну, люди между собой разговор идет, что Pfizer лучше, Коронавак, Pfizer. Все <laughs> прищепливаются, то есть вакцинируются. Ну, и я решил, а что, все равно надо. То без этого никуда не денешься.
Pfizer щепився і сантехнік місцевого дитячого садка Олександр.
На работе, я так понимаю, у супруги тоже там все Pfizer. И тоже сказала, будем делать. Меня никто силком не тянул, я сам пошел. Ну, надо, значит, надо.
Щеплює освітян бригада медичних працівників, сімейна лікарка та дві медсестри. Вакцину кожен обирає для себе сам з-поміж представлених AstraZeneca, Коронаваку, Pfizer та Модерни. Щепленню передує обов'язковий медогляд.
От СМИ наслышаны, начитаны в интернете. Доктора, как мы, как доктора, тоже рекомендуем по некоторым, скажем так, показаниям.
Сьогодні, за словами лікарки, медична бригада щепила до трьох сотень освітян.
Мы сегодня были еще в Горске.
А там сколько было?
Там было около 150 человек.
Керівник Сєвєродонецького центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Дєгтярьов розповідає, зі 115 тисяч жителів громади станом на сьогодні щепилися близько третини.
Більш ніж 60-65% робітників освіти ОТГ Сєвєродонецьк вже вакциновані. Це працює одна із мобільних наших бригад. Таких бригад у нас на підприємстві дві. Виїжджають в різні міста не тільки самого міста Сєвєродонецьк, але і обслуговують ОТГ Сєвєродонецьк.
За словами Дєгтярьова, Модерною можуть вакцинуватися тільки вдруге. Для першого щеплення охочим доведеться обирати серед інших вакцин. Данило Черниченко, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.